На старт. Чекай, назад. Що ти так нечесно?
Во!
На старт. Увага! Руш! Зараз, зараз. А оцей?
А!
Без зубів.
Тебе зуби.
Може мені бути без зубів? Або отакий о.
Все.
Або такий. Зараз якийсь свій такий класний вибір. Двійкий. Інопланетянин. А оце от вообще.
Угу. А я собі просто так сюди.
А ти не можеш в гараж заїхати, а я заїхав.
А во! А я зараз поставлю машину сюди.
Диви. Диви. Все. В мене моцик в гаражі. Люди. Я собі купив моцик в гараж. Диви, який я крутий. Диви, всім в туалету в душі вода тече. Ти поняв? Я собі сиджу в туалеті і миюся. Давай, давай, будуйте мені хату. Чик, чик, чик. Дивись, яй-яй-яй.
Диви, який я. <laughs>
Та ти капець смішний. Диви, яка в мене хата. Тут є навіть камери. Я дивлюсь, чи ніхто туди не зайшов.
Я пішки ззаду біжу.
Давай, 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 давай. Через жовту лінію. На старт.
О!
Приготуйся. Увага. Руш! Давай, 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 їдь.
Давай!
Бам-бам, бам-бам-бам. Диви, ще так вмію танцювати. Опа, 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 опа.
І я.
Дивись, а такий танець. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А такий танець.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Сьогодні вирішив я зайти в Roblox. І так, це перша моя гра в Roblox. Перший раз граю. Мені буде допомагати мій син Віталік. Оце він тут збоку ходить. І що мені тут робити?
Сідай.
Що, в машину можеш сісти? Це твоя машина? Ух ти, нічого собі, диви, пише Віталік Склеп. Блін, а мені як купити машину? Отут збоку нажмати.
Машину нажимай.
Ух ти що, то задурно можеш купити? А ну я скейт. О, диви! Нічого собі. У-у-у! Вова! Як то вийти? О, все, я вийшов. Чекай мене. Чекай, я біжу до тебе. То я можу сісти до тебе в машину?
Бас.
А як сісти?
Сіти.
О, я вже сів. Давай, покажи мені це місто. Я тут перший раз ще нічого не знаю.
Я собі взяв сумку грошей.
А ну розказуй, що тут можеш робити? Давай десь поїдемо.
Нажмемо цього.
Рюкзак?
Так. І тут глотай вниз і знайдеш таке.
Так. Що знайти?
І щось там йде.
Гроші?
Так, во.
Є.
О, все, є.
І це, а це сумка.
З грошима, та?
Та якби
А що тут ще можеш робити?
тут купа всього можна робити.
Де ми їдемо? Давай їдь десь до міста, подивимося на місто.
Да.
О, диви, який класний. А де ти окуляри купив?
А, так собі взяв.
А, то тут можеш? Де воно? Де окуляри?
Ні, тут не можна, то я собі скін так зробив.
А як мені скін свій зробити?
Я не знаю, як на комп'ютері можна скін, тільки на...
А ти як робив?
Як?
Ти, напевно, так само, як ти на телефоні робиш. Все, давай вилазимо. Як вилізти з машини?
Скакне.
О! Є. Так, я йду десь погуляю по місці. А ну, оце що таке справа? О, тут можеш щось робити. <clears throat> Може якось скін можеш зробити? Що це таке, одиничка якась?
А я собі візьму.
А, диви, ріст! Так, я буду великий. Це що таке? О! Щось там було, це зробило. Класно, в мене футболка.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Кого?
Дай мою машину.
Зараз, чекай. Ой, чекай, чекай, бо я щось таке понажимав. Все, я вийшов звідти, чекай. Зараз я йду десь до міста, а тут щось можеш купувати, щось робити.
Ні, не можна.
Битися.
Ні, не можна.
Просто тако ходити?
Та, тут можна їздити, тут можна.
А якісь завдання виконувати?
Ні, не можна.
А на других картах що там є? Ух ти. Є, диви, я заліз в магазин якийсь, що це таке?
Ну там.
О, диви, диви.
А це моя машина поліцейська.
А що тут пише? Job якийсь.
Не знаю.
То можеш нажимати це вроді.
А це моя машина поліцейська.
Тут він їсти може. Чи що він може робити?
Це моя машина.
О, ти припаркувався коло мене якраз. Бач, тут щось можеш нажати там всередині.
Ага.
А тут що таке?
Я дивлюсь до тебе.
Тут купа всяких різних штук є. Але я ще тут нічого не розумію.
Ну та, ти ж перший раз, а ми вже.
Ну.
А я був тебе даяв, то качав, тебе даяв.
Світлофори тут є. Диви, ти лише їдеш коло мене. Ні, це поліція.
Це я.
А, то ти на поліцейській машині?
Так.
Ти що, в поліції робиш?
Угу.
Все, я тікаю геть.
Від мене.
Угу, дивись, job. О, тут можеш... Що тут можеш робити?
А я собі візьму машину.
Сидіти? А чого він не сідає? Я не розумію.
О, спортивну таку. Що я взяв машину спортивну.
Видиш, він щось не сідає, тут щось можеш робити.
А я спортивну машину взяв.
Нічого собі. А ну чекай. О, диви, я виліз до гори. Я зараз їду з горки.
Добре.
Оу! <laughs> Голова вниз. Оба, оба.
А подивай назад.
Яй-яй.
Ти теж з'їдеш зараз? Де ти є? О, сила, ти машину втопив.
Нічого.
Оба, оба, оба. Капець тобі крута тачка. Чекай, я ще тут все маю роздивитися.
Якщо хочеш, то вибирай собі машину і будеш кататися.
Зараз я маю все роздивитися.
Вот, я веду тебе бачу.
Купа всяких штук тут. А зараз я виберу теж свою машину. Я на моцику буду їздити. Диви, оце моцик. Склеп. Все, диви, оце круте. О! Тут можеш по слупах їхати і нічого не буде. А в хату можеш заїхати? Можеш. Ой-ой-ой, виїжджай. Капець я газую. Давай гонки робимо.
Та ні.
Давай, ходи сюди.
Я не люблю його.
Та давай. По рівній дорозі, чия машина швидше їде? Чи мій моцик, чи твоя машина? Давай звідси. Звідси починаємо і туди. Диви, я можу пікати. Фари включаю. Давай, ходи, я тебе тут чекаю. О! О!
Бачиш, щось мене засвічаєш?
Ходи, ходи сюди. Давай, їдемо тако по прямій дорозі, отуда в кінець цей. Оця жовта лінія — це лінія старту.
Та ні.
Давай, давай, ходи, боїшся програти, давай, вставай. Чи мій моцик швидше, чи твоя машина? Вставай на лінію жовту. Їдемо в той бік. Моя права смуга, твоя ліва. Давай. Ну, не стукай мене. Давай обернися нормально.
Бачиш, що я стояю?
Нічого собі, ти навіть пушки. Давай файно так заїдь, стань рівно.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, оце я крутий пацан. Диви.
Це сміялася.
Ну, заїдь туди трохи лівіше. Та ти не з того боку заїхав. Давай я йду на другий бік. Ти з цього боку, рівно стань. Ти по тому боці їдеш, я по цьому. Чекай. Файно на лінію стань. Ти переїхав лінію, нечесно. Назад давай трошки. Трошки вперед, на лінію. Ще назад трохи. Назад, назад. Ого, все, давай, давай. Все, стій. Все, тихо. На старт. Чекай, назад. Що ти так нечесно?
Во!
На старт. Увага! Руш! Да, давай, давай, давай. Гони, гони, гони. Давай, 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 давай. Ти не догониш. <clears throat> Диви, диви, я перемагаю. До кінця вулиці треба доїхати. А-а-а! А то не можеш заїхати на мою половину. А-а-а! Давай, давай, давай. А-а-а! Чекай.
<laughs>
Я пішки ззаду біжу. Давай, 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 давай. Через жовту лінію. Оу! Нічия. Двоє переїхали через жовту лінію. Чекай тепер звідси. Чекай, бо я виліз з моцика нечайно.
Та ні, я не буду.
Боїшся? Та давай другі машини візьмемо.
А, я собі
Я ровером. Давай на роверах.
Ти автобусом? Давай, автобус проти ровера. Давай, на лінію. На лінію. Тихо, стій. Стій назад. На старт. Увага!
Ус!
Ні, стоп, назад. <laughs> Руш! Ні, я пляшу, чекай. Чекай, чекай. На старт, приготуйся. Увага! Руш! Давай, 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 їдь, давай! А! Нечесно!
Чо?
Нечесно! А! Ух ти шо, диви, який моцик тут. Яй-яй-яй. А чого я не можу на ньому їхати? Бо він не мій?
Так.
Капець класний моцик. Чий то моцик? Диви, тут купа якихось людей. А, я не можу їхати на них. А з ним можеш говорити?
Ні.
Так. Давай, давай ти теж на ровері. Бо то нечесно було. Та, ти на автобусі, а я на ровері. Давай, бери мене, їдемо на лінію.
Ні, я не хочу.
Ну, то не хочу, я собі. О!
Не можу, то зв'язочка.
О! Так. Ух ти, диви, яка тачка.
Села.
Що села? Крута машина. Ні в кого такої нема.
Диви, який я.
Де? На лімузині чи що?
Ні, це не я.
Ти, яка в мене тачка. Вім, вім, вім.
У мене
Блатна. Їду сюди.
це дівчача тачка.
Ага, дівчата. О! Диви, я її собі вожу дівку. Диви, яку дівку я собі знайшов. Диви, чорно-фіолетова і вожу на крутій тачці. Так, їдемо з нею в хату купувати. Ти не догониш. Ну, а чого ти в мене стріляєш?
<laughs>
Тікаємо від нього. Ти не догониш мене. Тікаємо, тікаємо. Я зараз сховаюсь, ти не знайдеш ніколи. <laughs> Не знайдеш. Не знайдеш.
Ні, за тобою їду.
А тобі повезло, що ти слуп проїхав. Я думав, що ти стукнешся в слуп. Зараз ти мене не знайдеш. Я знаю тут таку круту схованку. Давай, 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 давай.
А я за тобою.
А! Давай, давай. А, я забуксував. Давай, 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 давай. О! Через тебе від мене дівка втекла. Зараз, чекай. Зараз, зараз.
Буде.
Опа. Так. Диви, футбол можеш грати. Ходи пограємо в футбол. Диви, тут м'ячі є. То можеш брати м'яч?
Не знаю, я тут не був.
Ой, ну, бери м'яч. Не бере м'яч.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Диви, він щось робить. Це танці? Диви, я сів собі.
А я собі
Диви, я щось тут. Ой, зараз щось тут таке зроблю. Дивись. Оба, оба, ба, оба, ба, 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 ба. Ту, ду, чиш, ту, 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 чш. Бам-бам, ба-бам-бам-бам. Диви, я ще так вмію танцювати. Опа, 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 опа.
І я.
Дивись, а такий танець. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А такий танець.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це що, дуель танців? Хто ліпше станцює? Дивись. Оба, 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 ба. Чики, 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 ва, па, па. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Оба, оба. Це я крутезний. О, дивись. Диви. <laughs> Диви, який смішний. Чекай. О, такий буде. З одним оком. Ні, я свіза якогось крутого найду. О, це во класний, взагалі, що ти ся смієш? Зараз, зараз. А оцей?
А,
Без зубів.
тебе зуби.
Може мені бути без зубів? Або отакий о.
Все.
Або такий. Зараз якийсь свій такий класний вибір. Диви який. Інопланетянин. А оце от вообще. Я буду. О, з бородов. Все, я такий о, о, бо, бо. Так, а це що таке? О, можеш малювати. Я свідко помалюю. Та я вже взагалі такий крутезний тут. Все. Так, машина. А хату теж можеш купувати, чи що?
Ні.
А диви, що це таке вибирати? А, я прийшов сюди. Це її хата?
Угу.
Вона собі купила, чи що?
Так.
А я можу тут щось украсти? Я украду всі гроші. Зараз щось тут нароблю і такі. Диви, який в неї телевізор.
Тата, де ти був чи потерявся?
Я не знаю.
А як?
Та чекай, бо він лиш ходить і танцює.
<laughs>
Тиш, тиш, тиш. О, цього можеш купити. Хочеш, щоб я купив свою хату? Диви, все, це моя хата.
Ти можеш забирати собі хати.
Та я собі за таку хату побудую, що ні в кого такої нема.
Почекайте.
Оце зараз хата буде. Ходи, хочеш, будеш зі мною жити. Диви, яка хата. Давай, давай, будуйте мені хату. Чик, чик, чик. Дивись, яй-яй-яй.
Диви, який я. <laughs>
Та ти капець смішний. Яка в мене хата. Тут є навіть камери. Я дивлюсь, чи ніхто туди не зайшов.
Угу. А я собі крутішу.
Все, я йду до себе додому.
Все, а я...
Диви, як в мене тут класно. Сходи є, нічого собі.
Яй-яй-яй. Оце круто, я тут живу. А гараж є в мене? Дві, аж два ліжка. Це для тебе, я тобі одне ліжко тут зробив.
Угу.
Ну! Чекай зараз.
А моя десь коло тебе.
Ти коло мене живеш?
Угу. Я собі виберу.
Чекай, бо в мене двері, я всі двері позакрив, не можу вийти.
Я вон таку виберу.
Все, а де мій гараж? О, гараж! Я зараз свою машину. Так, яку? Ні, я моцик, буду, я собі на моцику їжджу. Опа! Ну, сідай. Дивись.
А в мене банк.
Диви! Я їду і танцюю свій на моцику. Ти вмієш так? Не вмієш. А чого він сі не відкриває гараж?
Вот тут. Вон мій дім. Все, я в своєму дімі.
Гараж, відкривайся.
У мене тут яблуко є.
Диви, я засвітив, він сі не відкриває.
Знаєш, що в мене тут яблуко є?
Оу. Диви, диви. Тебе де?
Комп.
Зараз я до тебе прийду.
Вон там моя.
Зараз я до тебе прийду. Чекай, бо я в гараж не можу заїхати. У мене якісь проблеми тут з хатою. А як мені відкрити гараж?
А вот кнопка.
О, це кнопка відкрити гараж? Ні, це світло. А відкрити як?
А я собі за компом сиджу.
Ні, якось треба гараж відкрити. Я не можу ніяк відкрити гараж. Оце проблема. Їду до тебе в гості. Де ти є? А де ти живеш? Як мені тебе знайти?
А вон та.
Ота твоя хата? А чого ти тут не купив? Треба коло мене купити, був без... Оце во твоя?
Так.
Вітал склеп. Ого, теж велика хата, двоповерхова. А ну відкрий мені гараж. Бо я не хочу на дворі моцик лишати, бо його вкрадуть. Бо це дуже крутезний моцик.
Зараз почекай.
Тож такого крутого моцика тут не було. Жум-жум.
Я собі з балкону.
Та чекай, бо я лиш танцюю, ти танцюю.
Нажми на танці. Вон цього чувака. Нажми танець.
О, все, я поняв. Я тепер буду нормально ходити?
Нажми на танець.
Чекай, я маю... О.
І нажми знов на той.
О, все. Я тепер нормально хоч ходжу. А то я лише танцювати, танцюю, ноги болять. Що ти, не відкриваєшся гараж?
Зараз я собі зайду в хату свою.
Давай, заходь, відкривай мені гараж.
Чого це не йде?
Давай, відкривай гараж. Опа.
Він, це правильна масенька.
Давай, давай. А я попікаю тобі.
Я не знаю.
Не вмієш? О, я можу помалювати моцик. Але я зараз намалюю моцик. Але щось він погано сі малює. Давай, не можеш відкрити, то я заїжджаю до такого в гараж через двері.
Ні, це мої двері.
Та. Дивись, а чого я не можу заїхати? О, давай, давай, давай.
Закривай двері.
Це капець. Та відкрий мені двері.
Ні, не собі додому заїжджай.
Дивись, дивись, зараз заїду. Відкривай. Дивись, не можеш.
<laughs> Заїжджай собі додому двері. <laughs>
А я не вірю, що ти можеш звідти вийти. А ну вийди.
Ну вийде. А, давай, давай. Яй. Ого, все, та я їду до себе. Я зараз попробую в себе так заїхати через двері.
О, ага, а там можна іде.
Гараж закритий. Дивись, дивись.
Все, я в гараж собі зайшов.
Моя хата, а в мене крутіша хата. Давай, давай, давай. Диви, я собі до хати заїхав і диви, в гараж зараз заїду. Давай.
Угу. А я собі просто так сюди.
А ти не можеш в гараж заїхати, а я заїхав.
А во, а я зараз поставлю машину сюди.
Диви. Диви. Все. В мене моцик в гаражі. Люди. Я собі купив моцик в гараж. Диви, який я крутий. Все, моцик в гаражі. Але я вже крутезний. Так. Біжу до тебе. Щось тобі збитки нароблю вдома. Вуу, вуу.
Угу, ну да.
Опа, опа, па. Зараз, зараз я тобі щось там натворю. Диви.
Все.
А це якісь мені не подобається хата жовта. Зараз, зараз, я вже коло тебе.
А моє подобається.
Ну, то твоя ліпша, ніж та жовта. А яблуко я можу з'їсти?
Ні.
А чого не можу? Я би хотів з'їсти.
Іди сядь за комп. Мені відео зроби.
Давай, я йду за комп, знімлю нове відео роблю.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, а чого він виключає його?
Нібито я.
Всьо. Так.
Мяу.
Мені треба подивитись. Ого, а це що за кімната? Туалет! Все. Я в туалеті. Прийшов до тебе в туалет піти. Ага, ага. Ну який крутезний в туалеті сидить. Все. Так. Свійду трохи посплю. А що він не може лягати?
Це моє ліжко.
Зараз, зараз. А це чиє? Це моє.
Це моє.
Книжка, диви, я собі за книжку візьму, почитаю. Давай читай. Не хоче читати. Не хоче, то не хоче. Все.
Ай, коті, я в туалет піду.
А я йду в гараж. Диви, в тебе навіть басейн є. Відкрий мені двері.
<laughs> На першому етажі, так? Де він? Алло.
А це що таке тут? Щось тут можеш робити? Коротше.
Все, я відкрив.
В тебе в гаражі навіть машини нема. Ой, сила, у мене моцик такий крутезний.
Це прилайна машинка.
Маєш дві пральні машинки, а машини не маєш. Сила.
Куди я відкрив тобі?
Що? О! Відкрий ще.
Це просто не з мене цього.
Що? О, диви, що це таке? Диви, я можу щось. А ну ще відкрий.
На. Іде.
Є. Ууу. А, але класно, балдеж. Що ти? Іди зроби мені щось їсти, принеси.
Ай, та до себе йде коло.
Ага.
А я собі
А це що таке?
А я чайок подивлюсь.
А тут щось можеш робити? Гриль, їсти там можеш робити. А це що за кімната? Ти косарку тут тримаєш? Двіка косарка.
<laughs>
Що, він не бере її? Не може брати. Ай, сила. Ну крута ця гра Roblox, крута. Можеш всякі штуки робити.
А я собі дивлюся.
Відкрий мені двері, бо я додому хочу йти.
<laughs>
Як мені вийти? Диви, там закрито. Фу, я ж думав, що я звідси не виберуся. Все, йду додому лягати спати.
Добре.
Ходи до мене в гості.
Йду, йду.
Давай, двійко, у мене хата. Та в мене найкрутіша тут на районі хата. Хто швидше? Давай на старт твого гру, хто швидше. Чекай.
Та ні.
Встань. Я швидше добіжу. Стій, чекай.
Ні.
Та встань! Ого. А я все одно швидше добіг. Давай, давай, давай. Є! У! Бо до моєї хати лише я можу. Диви, яка в мене така синим світи. І комп'ютер є, дивись. Та в мене вже дві я собі граю там.
А я в голові.
Я граю Roblox.
Зела.
Що ти? То мій кіт, що ти смієш? Коротше, я лягаю спати. Ні, ще йду в туалет, а потім лягаю спати. Помив руки. Все як має бути. Дивись, дивись. Так. Диви, всі в туалет в душі вода тече. Ти поняв? Я собі сиджу в туалеті і миюся. Ти вмієш, так не вмієш. Все, лягаю я спати. Ходи, дай мені здоров. Бо я лягаю спати.
Ні, я собі в голові в тебе.
Де ти є?
На другому етажі.
На другому?
Так.
А чого я тебе не бачу? Де ти є?
Ззаді.
Де?
Та туди, в той бік.
Отут?
Оя.
Ану вилазь. Чекай, чекай. Чекай, я хочу тебе щось спитати.
Ей, відкрий!
Давай я тебе щось спитаю.
Я.
Ходи сюди, стань. Ох ти! Я за поліцію викличу. Все, я пішов спати.
Йде.
Все, давай.
Ого, в тебе тут є.
На другий раз будемо грати якийсь Roblox, другий режим.
А в тебе є тут туалет.
У мене купа туалетів.
А мене
Все, всім пока, чекайте нових серій. Ігрушка крута. Так що будемо грати ще. Пока! Уі!